Вже більше як півстоліття ця пожежна машина вірно служить костопільським рятувальникам. Її виготовили ще в 1958 році в білоруському Мінську. Це Володимир Озарчук. Він і керує раритетною спецавтівкою. Чоловік каже, пожежна машина хоч і поважного віку, зате має переваги над сучасними. А ще таких автівок, окрім Костополя, не зустрінеш більше ніде.
Нема. Ще була в Мінську така, і ту вже списали. Сучасних, бо в цих по 2,5 тонни води, а в їй 5 тонн води. Вона хоч помаліше їде, але як приїхав, то є чим працювати.
Біля машини фотографуються дітлахи, а чоловіки її з цікавістю розглядають. Поляки ж кажуть, таких пожежних автівок не бачили. Їхня ж рятувальна техніка вся надсучасна, переваги випробовуємо на собі. Журналістів пожежники одягають в спеціальне захисне спорядження, видають каски. Лише після цього пускають на колінчастий підйомник. Про таку техніку рятувальникам Рівненщини залишається лише мріяти. Наші ж вогнеборці на пожежах в багатоповерхівках використовують автодрабину. Суттєво від наших відрізняється і спорядження водолазів.
Це не наш легенький, да? 26 кілограм. Скільки? 26.
Водолаз Матей Вержбицький розповідає про всі тонкощі його роботи.
Це маска, в яку подається повітря з першого балону. А тут запасний автомат з другого для додаткової безпеки. Якщо маска пошкоджується, то в мене є вихід.
Сучасне спорядження польські рятувальники демонструють не лише журналістам, а й усім бажаючим. Студентка Тетяна вирішила приміряти вогнетривкий скафандр.
Цей скафандр витримує до 950 градусів. Протягом 4-5 хвилин можна знаходитись у вогні і не зазнати жодних ушкоджень.
Взагалі нічого не видно. Нічого не видно. Дуже задихається.
На польсько-українську виставку пожежної техніки рятувальники з сусідньої країни привезли 5 сучасних машин. Свої спецавтомобілі показали і наші вогнеборці. Проте основна мета зустрічі – обмін передовим досвідом у сфері реагування на надзвичайні події. А ще поляки розповіли, за рахунок чого їм вдалося покращити матеріально-технічний стан.
Нашу службу ми розвиваємо кожного дня, і досягти такого рівня нам вдалося завдяки коштам Європейського Союзу. Їх ми почали залучати ще коли не були членами ЄС. Звичайно, нас фінансує держава, водночас велика частка покладена і на місцеві бюджети.
Столичні ж чиновники кажуть, досвід польських колег в рамках децентралізації переоцінити важко, тому і намагаються тісно співпрацювати з сусідньою країною.
Співробітництво з Польською Республікою вже ми здійснюємо на протязі майже 15 років. Дуже багато проєктів реалізовано З прикордонними регіонами, яким є Рівненська область, в плані надання технічної допомоги у вигляді автомобілів і пожежно-технічного обладнання. Реалізовано вже дуже багато проєктів і в плані підготовки фахівців.
Наші бійці не лише перейняли досвід польських колег, а й отримали подарунок. Близько 20 ось таких касок рівненським бійцям служби порятунку передали з головного управління ДСНС. Тетяна Климчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».